Вітаю всіх із магазина LC Waikiki. Це найбільший магазин LC Waikiki на півдні України. Так і написано на сайті. Сьогодні буду робити огляд саме на жіночу колекцію, тому що дуже багато прийшло всього на осінь. Починаю від кардіганів, цікаві кімоно, плащі. Я вже все передивилась, прибігла в перевдягальню перше, тому що завжди черга. І причому навіть не встигла, так багато людей, уявляєте? Буду показувати вам, гляньте, скільки всього поприходило, і є також знижки, мінус 70%, ну, більше на літні речі, зрозуміло. Сумочки, взуття вже поприходило осіннє. Почнемо з оцих манекенів. Як бачите, що вишнева колекція, оцей вишневий колір в тренді також і в Вайкікі. Дуже сподобались мені оці джинси, кросівки, все покажу по цінам. Ця сумочка 399 гривень, нова колекція, ось така тоненька, на срібний колір змійка. Мені подобається, коли срібні, не золоті. Ну, цікаво виглядає. Далі джинси і ті, і ті також приємні. Взагалі люблю джинси з Вайкікі. Просто що зараз якісь ціни стали у них такі, знаєте, завищені. Із-за ліри цієї, мабуть, в Туреччині 799 коштує, це називається толстовка, 799 гривень. Так, розміри бувають від XS до XL в смужку. Оце так на манекені виглядає. Їй вдягли кепку також в такому кольорі. Ну, нічого, так все підібрано гарно. Ось такі джинси, як на ній написано, що це стрейч, 949 гривень ціна. Так, ось така худі 1100 коштує в сірому кольорі, ну приємна на дотик, на флісі всередині. Розміри бувають від XS до L всього. Але вона ось оцей XS, ви бачите, яка вона оверсайз. Толстовка в сірому кольорі, також від XS до L буває розмір, хоча оце S. Виготовлено в Бангладеш, 749 гривень, толстовка, і вона також на флісі. Дивіться, така прям оверсайз получається. Сорочка біла дуже приємна. От на вигляд, прям, знаєте, як натуральна бавовна виглядає. От заокруглена внизу йде, на гудзиках 649 гривень. Мені здається, цю сорочку ні, в неї футболка внизу, да, там виглядає. І які от штани цікаві, на манекені вони вдягнуті, просто не видно цей верх, покажу вам. Як утеплені штани, але красиво резинка ця оформлена. Так, вони на флісі всередині, тут вони фіксуються і донизу йдуть широкі, не завужені. 1199. От штани до 2XL бувають. Оце розмір XL. Отакі сині, ну прям теплі, кишеньки з двох сторін. І до цих штанів прям один в один, в цих же кольорах, ось така кофтина, як на манекені. Зараз вам скажу ціну і краще покажу на манекені. Виглядає красиво. 999, є по розмір XL. Це називається толстовка також, і також всередині на флісі. Ззаду напис показую, як виглядає. І отак її вдягли з футболкою. Футболка знизу виглядає красиво оформлені. Взагалі манекени класно вдягнуті. Цю сорочку я вам показала. От цікаво, де ж ці джинси. Тут не було. Сподіваюсь, що знайду. От кросівки ці я бачила. Підійду, ціни вам також покажу.
Взуття. Взуття це із новинок показую. Ось такі взуття написано, ну, жіночі лофери, да? 749 гривень з 36 по 41 є. І легесенькі. Зазвичай ці лофери мені ніколи не подобались, тому що важкі. Такі легкі, і отак вони зроблені з золотом. Слухайте, легенькі, дійсно легенькі. Далі ще такі черевики прийшли і гарно зроблені. Приємний колір такий коричневий. Так, у них що написано тут, які розміри? Ціна 1099 з 36 по 40. Ну, написано коричневий. Підбори, гляньте, все зручно зроблено і також легенькі, от дійсно легесенькі. Так, що тут іще такі, да, лофери? Інші, це вже інші на низеньких підошвах. Це зі знижкою 199 гривень, але 72% знижки. Їх мало розмірів залишилось, тому така знижка. Є ще такі, як лаковані, 699 ціна, з 36 по 41 у них ідуть розміри. За 199, гляньте, які красиві комусь дістануться. Тільки хто їх всіх повимазував, але бусковий колір гарний. Новенькі ось такі кросівочки. 749 з 36 по 41. В синьому кольорі також 749 з білими такими підошвами. Чисто коричневі, такі як замшеві. Ці йдуть також розміри по 41, 699. І ось такі більш світлі, вони однакові, тільки світлі і темні. 699. Ось так, оці начебто, да, вдягнуті на манекенах. Так, оці, мені здається, з синім. 699, а є ще як з коричневими. Коричневі підошви, більш високі, оці важкі, 749. Так, от бачите, скільки у них взуття є навіть на знижках кросівки 699, кеди за 499. Ось такі, це новинка, 699 гривень. Непогано, у них взуття багато прийшло на таких більш широких підошвах 899 гривень. Знову вони так класно вдягли манекена. О, взуття це з коричневими підошвами на неї вдягли, джинси. Джинси у них зараз вже коштують десь 800 тисяч гривень. Раніше було дешевше. А красиво цей, ну як жакет, куртка, да, виглядає з футболкою, з цими джинсами. Ой, гляньте, скільки цих плащів багато поприходило. Різні кольори. 1499, який приємний колір. Так, класичний жіночий костюм, чи вони вдягли все окремо. Так, це жакет 1399, а штани окремо. Треба дивитись цінничок окремо. Штани 849, все один в один. І також блуза жіноча. Так, штани 849. І глянемо 449. Ось так блуза. Гляньте, все так вони підібрали. Ось тут штани краще видно, як вони виглядають з кишеньками. Такі штани бувають від розміра 34 по 46. Є така біла сітка, ось прийшла.
Так, 549 по 2XL. Укорочена модель. Ой, така сукня довга, да, синя. Цікава. А ну-ка, на гудзиках. Так, отака синя з рукавом 849 по 2XL. Ну, така, мені здається, вже була. Чи вона була з коротким рукавом? 1299 від XS по 2XL з таким поясом. Вона більш бускова, мені здається, блакитна була. О, тут іще взуття новинки по 699 гривень. Тут його краще видно. І гляньте, як воно стильно виглядає. Да. По 41-й. Кольори оці гірчичні, тут все підібрано. 699, кардіган Бангладеш. Від XS до XL. О, джинси оці тут з такою, ну, прострочені попереду, що на манекені 1399, 24 по 36. А ось вони лежать. Ні, ну вони стильно виглядають. Тут прострочені цією ниткою помаранчевою. Класні. 1400, дуже класні. Жилет є. О, клас. Гляньте, не, отакий не кофта, не кардиган, а саме жилетка. Так, яку б мені відкрити. Давайте ось оцю тут рівненько вона так лежить. От саме жилетка зроблена. Не знаю, стильно так всі ці кольори під... Взагалі, оцей колір такий, він як коричнево-бежевий, трішки помаранчевий. От він гарно виглядає, от нитки на джинсах і гарне поєднання з джинсами. Все поруч положили, і воно так красиво. 499 від S до L. І також є це кардіган, такий світлий, молочний, 599. О, ще такі чисто коричневі ось ці кросівочки. 699 з 31, з 36 по 41. Ще куртка також, колір такий приємний, типа косуха, да, набік іде. І змійки такі срібного кольору, м'яка, така приємна. От як у них цей колір називається? Хакі. От, дуже красивий колір. Цей хакі, взагалі модель класна куртка. 1499 з 36 по 44. Гляньте, як вона класно, стильно виглядає. Ні, ну ця куртка мені подобається. Вона йде на підкладці. Так, ось тут я ще хотіла рюкзачок оцей подивитись, показати, скільки коштує. Легенький, такий, як середнього розміру, скажімо так, ціна 599. А ну давайте ще он який рюкзак стильний, такий, як начебто виглядає, як натуральна шкіра. Ось оцей. Більш такий м'який, він йде вже зі знижкою 500 гривень, ну 17% знижка. І чорний такий же є. А чорний йде без знижки 599 гривень. Дивіться, скільки вони вже курток навезли, жилеток, жилетки по 849. Ось така, як плащ, сітка всередині, цікаво, так на капюшоні зроблена. 1599 і куртки в різних кольорах, такі як стьобані, середньої довжини 1699. Такі сукні, вони йдуть без рукава, але якраз зараз носити можна жакет зверху вдягти. Є чорна, є вишнева по 849, по розмір 2XL. І ще ось оця цікава сукня хочу показати. Такий колір красивий. 1100, ну 1100 від XS до XL.
На гудзиках попереду, але дуже красивий малюнок на ній. От дуже красивий. Гляньте, як виглядає, да? Класно. Красива. Так, а що це таке? А що це таке? Знову спідниця. О, яка! Тільки це зверху як така тюль. І знизу підкладка. Бачите, це тюль така. Класна спідниця. А ну, скільки ж вона коштує? Тягнеться оця тюль. Тут резиночка всередині. Оце розмір XL. Я дістала 599 від XS до 2XL. Сумочка в такому світло-коричневому кольорі 549 гривень. Так, знаєте, скільки всього цікавого в Вайкікі? Давно не заходила. Така спідниця як балон, широка донизу, 1100 гривень. Як багато приходило верхнього одягу. Це куртка, так, зшито М'янма, 1500, ось такі куртки бувають по XL, в іншому кольорі, така ж, ні, трішки інша. Ця також, а ця 1700 коштує по XL. От бачите, вона тут з такою деталлю зроблена, так кишенька в неї гарно, як така змійка закрита, а тут на кнопках кишеньки. І ще ось така куртка 1499, плащі, як мені хтось написав, Коломбо. Мені такі плащі подобаються, на два ряда гудзиків, на поясі, ось так вони оформлені. Тільки ціна 1899 від XS до XL. Ну тут ціни, от мені пишуть, ну якість краще, ніж в Сінсей. Ну так тут ціна в три рази більше, да? Чи в 4, мабуть. 999. Уже жилетки такі поприходили, який красивий колір. Як він у них називається? Коричневий. Ну він не коричневий, він такий світлий, бежево-коричневий, навіть рожевий відлив. А, тут же і куртка в такому кольорі, от просто тоненька курточка, класік написано. Класична куртка 1300. Є в більш світлому кольорі за 1299. І така, як ну, бавовняна, така приємна куртка на змійці, легко відкривається, 1599. Також куртка з 36 по 44 розмір. Отак в неї деталь. Ну, так нічого, і кишеньки, да? І кишеньки, є кишеньки з двох сторін. І от така, як замшева, легенька. Також куртка 1199, є по 44, з 34-го. Просто на гудзиках хтось розстібнув. А ну давайте тут глянемо, так краще видно. Оце 42-й розмір. Ну, така як оверсайз, легенька, до речі. Рукавчик ось так зроблений. Далі ось така, як екошкіра. Ця куртка, так, куртка 1399, виготовлена в Китаї. Також кишеньки з двох сторін. Так, є кишеньки, на гудзиках м'яка, дуже приємна, знаєте, виглядає як натуральна шкіра. Якось так вони подділку хорошо зробили, підробку. <laughs> Є легкі куртки. От є просто чорна отака куртка. Ну, звичайна куртка. Я не знаю, класична, дійсно, у них написано класік. Отака куртка 1299. Куртка Із Руанди. В Руанді вже шиють. Перший раз зустрічаю. 1299. Ну, давайте глянемо, як вона зшита. Ви знаєте, гарно. Так, ніде немає ніяких ниток. Ось тут кишеньки такі. І на кнопочках кишеньки. І легенькі такі, як спортивні куртки чи на дощ. 999, є кишеньки, є капюшон, просто тоненька, є підкладка всередині, така як бавовняна, в блакитному кольорі. І як в декількох кольорах, отак, поєднання. О, ця взагалі симпатична, такі три кольори. Перехід, і причому змійка ось така, як також зеленувата, гляньте, оця симпатична, да, виглядає? Така прям ніжна. Так, а ця скільки коштує? 949, також в м'янмі зшита. І також з цим капюшончиком. Так, ну це я по верхньому одягу пройшлась. Давайте далі. Дивіться, це вже як більш класичний одяг. 1399 кардіган. Туреччина, 1399 по 2XL. О, яка блузка красива жіноча. Така вона просвічується, смужки тут золотом так зроблені. Сподіваюсь, що видно. Так, вона буває з 36 по 48, 749, блуза шита в Бангладеш. І рукав красивий. Ну, красиво, вона виглядає дуже красиво. Мені подобається. <laughs> Класно. О, спідницю покажу. Така легенька, в тваринному принті. Так, я знаю, що не всім подобається, мені подобається. У мене сумка така з таким принтом. Так, тут резинка ця, вона все-таки, да, вона як сюди всередині, да, повинна бути начебто. Чому, непонятно, цінника немає. Ось цінник 999 з 36 по 48 і блузка в горошок. Чорно-біла, така блузка ціна. Гляньте, скільки всього, це я так довго вам все не встигну показати. Це тільки жіноче, 499, блузка з 38 по 48. Новинки, хоч трішки ще щось знижки покажу. Ще ось така сорочка. Оця класна, подовжена, красиве поєднання, молочний такий і капучино колір. І взагалі вона якась така на вид класна. Ой, така, ой, мені дуже подобається. Тільки я уявляю, скільки вона. Ні, о, гляньте, ще й нормально, 599 гривень. Я не очікувала. Ой, яка вона класна. Я дуже люблю такі сорочки, подовжена і приємне поєднання кольорів. Зараз гляну, який в неї склад. Написано віскоза і поліамід, віскоза 73, і все там поліамід, але от, знаєте, дуже приємна вона на дотик, як, не знаю, як натуральна, здається. Далі йдуть джинси, торба, колекція, резиночки з двох сторін, що зручно. Ну, донизу, по типу мом, така модель, не прям завужені, а більш рівненькі. Так, ось ця модель торба 849 з 36 по 48 розмір. Вперше бачу цю торбу. Таку модель джинс. Просто легенькі штани, такі зелені, укорочені, як кюлоти. Так, Зараз подивимось на цінник, де є. Так, ось цінник 599 з 36 по 48. Так, тут такі як безрукавочки висять, ціна. Так, студіо, у них тепер є відокремлено студіо. Ну, якась така колекція, більш дорога, ого, 3000. З розміру 36 по 46. Це що також студіо цікаво. А ну-ка. Ні, це Stretch Fabric. Ось така, ну, блуза, скажімо, 649. Написано так, блуза від S до 4, до скількох? Розмір до 4XL. Нічого собі, які розміри стали робити. Бачите, молодці. Це в неї спина. Я хочу, якось її повісили неправильно. Ось оце ж перед, бачите, як воно зроблено, а то спина. Ціна 649. Так, далі. Такі штани, також як укорочені, а гарна резинка ззаду, попереду. Просто класичні брюки. Класичні брюки, ціна. Це все нова колекція, я зараз дивлюсь. Написано нова колекція. 799. І ось така блуза, ой, така кофта, десь я вже її бачила, з золотими гудзиками, з коротеньким рукавом, 749 від S до 2XL. Оце красиве кімоно і штани якісь красиві за ним висять. Дуже класно, мені подобаються вообще моделі кімоно. Причому є гудзик, можна як жакет вдягти, а можна зав'язати. 2799 по розмір 46 38. Ці штани вільветові, слухайте, цікаві. Давно не бачила таких вільветових, прям таку, знаєте, смужку, таку широку цей вільвет. 1399. Так, країна походження Бангладеш, колір коричневий з 36 по 48. Гляньте, такі вони донизу широкі. О, вообще колір так класно. От вільвету цього коричневого кольору виглядає дуже якось і якісно, і приємно. Оце у них нова колекція тут все. Далі знижки. Ну, трішки вам зараз знижок покажу. Написано розпродаж. А, капелюх 199. Я думала, сукні по 199. Так, сукні отакі джинсові на розпродажі, аго, по 1199. З розрізами, без вірьовочок, от просто така рівненька. І червона сукня, колір красивий, такий, знаєте, от просто червоний. О, резинка ззаду зручно, 1500 гривень, всього 25% знижка на цю сукню. Ну і знижки на літній одяг якось дивні, да? От біла така сукня, вона давно ж у них була, я її пам'ятаю, її показувала. 999 замість 1700.
Ні, ну якось Вайкікі могли б знижки зробити краще. Ну, от капелюхи по 199, ну так. <laughs> А написано мінус 70 знижка. Є цікаво щось дійсно з мінус 70, дайте глянемо. Так, от на знижці, наприклад, блузка 399 замість 699, 43% знижки. Ну нічого, така блузка, як муслін, і на гудзиках. Ну, можна і зараз носити, з класичними брюками вдягти зверху якийсь жакет. І от сорочка також нічого, симпатична, 500 гривень, 47% знижка з таким рукавчиком. І в смужку біленьку. О, ще тут все по розмірам. Ось оця знижка, якщо ви хочете щось зі знижкою взяти, все розкладено вже по розмірам. Речей залишається мало, тому я багато тут показувати не буду, тому що не кожному є розмір. Ну тут і знижка, всього 39%, ось оця льон, сорочка 1100 замість 1800. Ну дорого. Якісь дорогі речі у них на знижках, не знаю. Блакитна ось така сорочка. Так, ML написано розмір і відірваний цінничок. Ну, люди, дивлюсь, обирають, людей так багато зранку. 1100 з таким рукавчиком. Ну, воно дійсно так гарно виглядає. Видно, що це льон і якось все таке, ну, натуральне, замість 1700. Ну так, я по знижкам вам пройдусь, просто от покажу, що є ще сукні. От сукня, до прикладу, ціна 549 замість 799 на гудзиках. І літня така сукня на розпродажі. Глянемо ціну. До колін 400 гривень замість 549. Ось такого плану. Так, ну на цьому я ну, якби не буду багато показувати. Є от знижки, літні сумочки на знижках по 359, або ось такі пляжні сумки, написано 199. Оця нічого така з мушлями, так, 199, 33% знижки. От вона остання, в неї стійке дно, ну, виглядає так цікаво, більш-менш така симпатична, можна сказати. І ось така кругленька, 499 гривень. Так, оце кімоно, не знаю, з якої сторони навіть краще. Тут таке світло, не дуже, ви знаєте, да, в Вайкікі таке світло. Коштує 2800, зроблено в Китаї. Красивий колір. Тут воно зав'язується, фіксується, можна на гудзик, як жакет, можна як кімоно зав'язати. Це все зручно, мені подобається і колір, і фактура. Але 2800, полієстер в складі. Чому така ціна? От я не знаю, чому так. Може, якось тут боком буде видно його, так, щоб вам показати. Ну, виглядає, ну, класно, стильно, так все зроблено, така як тканина, вона така тверда, все як треба для жакета. Тільки ціна якась завищена, мені здається. 2800, ну, але красиво, да. <laughs> Я взяла, думала, це верхній одяг, такий як жакет, фіксується збоку на такій золотій пряжці. І ціна 2000. Але потім прочитала, що це сукня. Получається, що я вдягла як сукню на сукню, ну от такої довжини буде це сукня. Але мені здається, як верхній одяг можна, да? Ну, от воно так як жакетом зроблено все. І зараз я розстібну, вам покажу. 2000, полієстер в складі, але виготовлено в Туреччині. Показую, воно як жилетка може носитись, да? Так, як жилетка я розстібнула. Ну, може, якщо б я на джинси вдягла, то в мене чорна сукня і чорний цей жакет, чи жилет, чи як сказати, чи сукня на сукню, але нічого, так сукня на сукню збоку виглядає непогано. Ну, в чому проблема Вайкікі, так це в дзеркалах. От знаєте, прям велика проблема. Оце малюнок цей, він, ну, закриває просто все. От як цю сумочку показати, що вона так сюди підходить до цього плаща. Плащ коштує, до речі, 1899. Хтось мені написав плащ Коломбо. Ну, Коломбо так Коломбо, я зі своєю сукнею приміряю вам. Просто хочу показати, такий він більш як цупкий, твердий і приємний колір, як такий зеленувато-гірчичний. Дуже зручні ось оце взуття, жіночі черевики, вони в красивому шоколадному кольорі, коштують 1000 гривень. Я, правда, взяла 40-й розмір, може мені тому зручно, я 39-й ношу, але от 40-й на мене сів ідеально. І сумочка за 599, класно вона виглядає саме з цим плащем, мені здається, по кольору дуже шикарно. Ні, ну слухайте, плащ от і довжина, все мені подобається. Новенькі, це тільки приїхали. Така сумочка, як універсальна, слухайте, вона до всього підходить, до цієї куртки, зробленої в М'янмі, також личить непогано. Куртка зроблена в М'янмі, <laughs> коштує 1599 і написано 100% хлопок. Ось тут така кишенька, а ні, не кишенька, тільки зроблено вид, що кишенька. Ну, ось так, рівненька, ну, хлопок по відчуттям, і в неї отут елемент такий коричневий, цей воротник, він такого шоколадного кольору. А сама вона зелена на змійці, ну, трішки як, ні, рукав нормальний, М розмір на мені, ось так, як трішки вільного такого вона крію, скажімо, рівненька і не дуже утеплена. Якраз от на початок осені нормально підійде. І нагадую, на мені взуття ось оце прикольне, дуже замшеве, це Вайкікі, розмір, правда, 40, і от мені дуже зручні підбори, і по кольору один в один до цього воротника підходить прям такий одинаковий колір. Так, хто любить кардігани, показую, як він зі спини виглядає. 849 гривень коштує, там кольорів багато, дві кишеньки. Знаєте, так як він начебто приємний на дотик, акрил, полієстер написано, акрила більше, ніж полієстра. От є в сірому кольорі, там якісь такі більш бежеві кольори. Оцей мені найбільше сподобався, він такий як найм'якший. От я взяла розмір М, і він такий вільного крію, нормально так сів, нічого. І, ну, рукав, ось, будь ласка, фіксується. Ну, на вид він виглядає непогано.
849 гривень. Нова колекція. І ближче ще вам покажу. Ну, можна і з сукнею, і з джинсами, і накинути зараз, коли погода, да, вранці така прохолодна. Потрібна річ в гардеробі. Це також називається кардіган. В складі акрил, полієстер, 599 гривень на гудзиках. Гудзики є, просто всі не стала розстібувати, вона така більш, ну, як тоненька ця кофта називаємо, більше на кофту схожа, чим на кардиган. Колір не такий, не зовсім білий, трішки молочний, приємно на дотик, от прям приємно. Покажу, така трішки як пухнаста <laughs> навіть ця кофтина. 599 гривень. Світлий, приємний колір. Можна розстібнути, можна застібнути, кому як зручно. А ну, давайте подивимось. Якось гудзики легко розстібуються. Так, мені спочатку здалося, що вони якось погано. Так, о. Ну, накинути зверху м'якенька. Спортивна така легенька куртка, чи як в дощ вдягти. Я вже на підборах перевзуватись не хочу. Це на мені Вайкікі взуття. Вона йде з капюшоном, 100% поліестер, 1000 гривень. Написано колір сірий. Всередині вона така м'якенька, ця підкладка сіра, а зверху більше як такий молочний, навіть він не сірий, затягується внизу. Ось тут можна затягнути, кому подобається, йде на змійці. Ціна 1000 гривень. Куртка коштує 1399. От кому такий тваринний принт подобається, мені сподобалась, вона прям підійшла до моєї сумочки. Дуже. 1399, полієстер, віскоза, а така як стьобана, знаєте, і легко відкривається. Відкривається, як сказати. Ну да, на таких кнопочках дуже зручно фіксують вони. І тут дві кишеньки і вирізи по бокам. Ну, не знаю, така. Я взяла розмір менше і, ви знаєте, не прогадала, тому що вона якась така велика була на вид. Оце на мені розмір S сів якось гарно і рукавчик сів як треба. От бачите, яка вона така як стьогана. І ще й вона так зроблена цим чорним. Тут обідок скрізь і на кишеньках кишеньки зручні великі. Не знаю, така вона і не зовсім тепла, і не зовсім уже легка. Якраз от на холодну погоду вдягти навіть можна з майкою. Ну, класно виглядає з чорною сукнею, дуже, дуже непогано. Мені сподобалось. 1399, зроблена в М'янмі, також полієстер в складі. Ну, натуральної тканини немає, але приємна така на дотик. Скільки тут іще всього, знову до школи, знову кросівки по 749 гривень, штани жаті, ось така кофта жата вже зі знижкою 449. А ну, давайте глянемо. Штани 699. Отак вони пропонують вдягтись до школи, яка жилетка стильна. Глянемо, скільки коштує. І такі джинси сині, спідниця. Ось оця жилетка дуже стильно виглядає, джинсова.
Так, тут вона на кнопках зроблена всередині, 849 по XL іде. Ну і джинси вам скажу, скільки коштують, да буду закінчувати, бо скільки всього не покажеш. 799 з 24 по 36 розмір. Дуже-дуже багато новинок прийшло в Вайкікі на осінь. Є навіть у них шкарпетки ось такі прозорі, бачите, як на ній. Окремий відділ тут, саме в цьому Waikiki, LC Waikiki Dream, де продають білизну і продають шкарпетки. Окремий відділ LC Waikiki Home. Майки написано по 139 гривень. Дуже багато речей на розпродажі, дійсно багато. Капелюхи ще хотіла показати, прийшли. Ось такі вже осінні капелюхи. Також оцей колір, як такий коричневий, черевики в цьому кольорі прийшли. 449 гривень такий капелюх. І берет червоного кольору за 299 гривень. Все, на цьому точно закінчую. Дякую, що дивитесь. Адресу магазину, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!